Всім привіт! Я вітаю вас у новому відео, а також на своєму каналі. Для тих, хто тут вперше, я представлюсь. Мене звуть Лена і я мама в декреті. Саме тому мій канал називається «Декретні будні». Тут ви знайдете багато мотивації на домашні справи, смачні рецепти, створення затишку, покупки для себе і для дому. Ну а також, в принципі, про мої будні, <laughs> про моє життя. Тому, якщо вам цікаві такі лайфстайл-блоги, я запрошую вас підписатись на мій канал і покласти лайк цьому відео.
Ну що ж, а в сьогоднішньому відео ми будемо багато готувати, а готувати саме напівфабрикати в морозильну камеру. Це я роблю для того, щоб в мене було більше вільного часу в листопаді, адже я собі запланувала генеральні прибирання. Мені хочеться в кожній кімнаті нашого дому все там розхламитись, поприбирати, помити вікна, зробити ідеальну чистоту. А знаєте, мені самій хочеться, не тому що там Новий рік або ще щось, мені то хочеться. А якщо хочеться, то треба робити. І щоб спростити собі <laughs> більш побут, то я вирішила виділити в один день декілька годин і заготувати напівфабрикат. Що буду готувати, побачите далі в відео, тому я запрошую вас до перегляду. Сподіваюсь, він буде для вас приємним та корисним, тому вперед!
Отже, а розпочинаю я своє приготування з сирників. Переважно, коли готую сирники, я це роблю з вечора. Я прибиваю кисломолочний сир, додаю туди манку, перемішую ретельно, накриваю харчовою плівкою і залишаю цю суміш в холодильнику на ніч. На наступний день витягую цю суміш, додаю туди яйце. Цього разу я робила бананові сирники, тому ще додала бананового пюре. Цукор, ваніль, і це все ретельно перемішую, потім починаю формувати сирнички і на присипаній борошном поверхні стаканом формую сирники, так як далі покажу у відео. Складаю все на дошечку, в морозилку, заморожую і завжди є, знаєте, коли лінь щось так дуже виготовлювати, заморожені сирнички на сніданок. Для мене зручно формувати сирники саме ось так от стаканом, вони тоді виходять однакові, з гарними бортиками, такої акуратної форми, тому готую саме так. Але насправді немає різниці, як ти готуєш, <laughs> я думаю, на смак це зовсім не впливає. Хтось ножом, хтось просто руками, тому абсолютно всі способи <laughs> хороші.
Ну, а далі я берусь за приготування борщової заправки. Це, до речі, дуже-дуже зручно, коли у вас вона є готова в морозильній камері, тоді насправді приготування борщу займає дуже мало часу. Я спочатку починаю з очистки овочів. Взагалі я начищаю овочі не тільки на борщову заправку, але й на всі решта страви, які я буду готувати. Тобто намагаюся зробити всю таку брудну роботу, щоб потім не повертатись до цього. Я начистила цибулі, мені потрібно там і для фаршу надалі, і для борщової заправки, тому я начистила багатенько цибулі, також моркви і буряка. Я це все чищу в рукавичках, адже що морква, що буряк дуже зафарбовують шкіру, мені не дуже то подобається, в мене і так руки не дуже аж презентабельно виглядають, але на руках, на шкірі є якісь мікротріщини, і туди постійно ось ця фарба від буряка і від моркви забивається, і шкіра така <laughs> дуже гарна. Тому я собі одягаю рукавиці, все почистила. Надалі беру то все натираю, моркву на дрібній терці, цибулю нарізаю, також буряк більш на крупній. Я, до речі, люблю от засмажку цю заправку для борщу робити саме з сирим буряком. Я знаю, що багато хто його відварює, хтось запікає, але мені подобається саме з сирим буряком. Мені це, смакує більше. Не знаю, як кому, тим більше борщ тоді саме червоний, не втрачає колір. Мені набагато більше подобається. Моркву ось на таку терку дрібно досить натираю. Це в мене Ікея, вона зручна, тому що вона тре в обидві сторони. Зубці розташовані в різні сторони, а буряк на ось такій крупній. Я насправді не дуже люблю терти ось це все на терці, тому ось так раз взятися і зробити заготовку, мене це супер влаштовує, тому я взяла себе в руки, раз приготую і все. Тому що мої діти найбільше з перших страв люблять борщ, і, в принципі, в мене моя улюблена страва – це борщ. Настільки, напевно, себе пам'ятаю, обожнюю, навіть в ресторанах, коли десь ми сидимо, то борщ обов'язково маю замовити. Просто дуже-дуже його люблю. Борщ я люблю дуже наваристий, такий з багатьма смаками, ну і ясно, що він <laughs> найсмачніший то на другий день і далі.
Знаєте, не дарма в нас ця приказка існує. А ще борщ, мені здається, не то, що в кожному регіоні він різний, в кожній господині він різний, і кожен додає завжди щось своє. І мене завжди дуже дивують в інтернеті коментарі, коли хтось обов'язково, якась поважна пані має прийти і сказати, що то не борщ, бо вона так вважає, що то не борщ, борщ тільки так, як вона сказала. І це досить дивно, що людина в коментарі пише, а не знає, що борщ може бути різний абсолютно. Тому якось так. Головне поважати один одного. Так, поки тут про борщ розповідала, я вже протушкувала цибулю з морквою і додаю буряк. І також перемішую. Як бачите, я на двох сковорідках це робила, так, щоб побільше цієї заправки, щоб надовше стало. Додаю, перемішую, і я завжди до борщової заправки додаю оцет. Можна додати лимонний сік. Я люблю оцет, я якби не демонізую ніколи жодні продукти, тому для мене будь-які продукти є нормою. Перемішую. Я це додаю не тільки для кислинки, а й для того, щоб буряк зберігав свій колір. І, в принципі, це такий непоганий консервант, <laughs> ви ж все-таки будете зберігати в морозильній камері. Також я додаю томатну пасту. Я люблю, я вже пробувала і італійські, і різні наші, але моя фаворитка, моя улюблена томатна паста – це чмак. Не знаю, обожнюю. Я додаю так на таку сковорідку трикутничок. Можна трішечки більше, але в мене було тільки два трикутнички, тому так додала. Також додаю трішечки водички, щоб воно не підсмажувалось, а тушкувалося. І потім розкладаю по пакетах, обов'язково підписую, що це і дата, коли я це заморозила. І далі все в морозилочку і використовую тоді, коли мені потрібно. Супер зручно, якщо так не робили, рекомендую. Як бачите, як мінімум на 3 борщі в мене є. Тому обов'язково робіть такі заготовки, це просто супер зручно, бо переважно заготовки робляться тільки для других страв, а якось про перші забуваються. А от для борща це просто супер. Можу рекомендувати. Ну, а далі я буду працювати з фаршем. До фаршу також я додаю манку. Я так люблю. Я от фарш додаю туди манку і залишаю на годинку-дві, поки я роблю якісь інші справи. Я її залишаю, щоб манка набухла. Коли вже набухла, тоді я додаю перемелену цибулю, ось так я в блендері, далі яйце, сіль, перець. Я ще додаю спеції хмелі сунелі, мені подобається. І починаю це все перемішувати. Спочатку перемішую до однорідності, а потім обов'язково фарш потрібно відбити. Не знаю, як це <laughs> пояснити. Ну, відбити. Піднімаєте отак і кидаєте до миски, так, щоб розвинулася ця клейковина в м'ясі. Тоді ваші котлети будуть такі однорідні, не будуть розвалюватися, коли ви чи ви запікаєте їх, чи ви, не знаю, смажите, вони будуть триматися кубки, будуть гарненькі, гладенькі і цілісні. З цього фаршу я зробила котлети. Роблю завжди такі нормальних розмірів, щоб наїстися ними. І також з цього фаршу я ще заготувала фрикадельки, адже для тадейчика в супчик, також мої діти люблять. Мої діти взагалі люблять супи. Суп з фрикадельками – це їхній теж один з фаворитів. Який би я там суп не приготувала, мої діти їдять залюбки. Це не тому, що я вважаю, що це здорово, ні. Просто я, напевно, їх люблю, і діти мої люблять. <laughs> Це, напевно, швидше так працює. Я чула, що це не корисно і що там нічого немає, я вже цього наслухалась, але якщо воно мені смакує, ну come on, ми ж не все робимо в житті те, що нам корисно. Котлети я ось так викладаю на дошечки. Я, до речі, завжди дошечки обмотую харчовою плівкою, тому що я ріжу на них і овочі, ну, на дерев'яні. Я ріжу тільки, наприклад, овочі, і якби сире м'ясо класти не дуже мені на <laughs> хочеться. Тому я обмотую харчовою плівкою, потім її просто знімаю і сполоснула цю дошечку, і вона чиста. Тут я викладаю вже фрикадельки, котлети вже всі зроблені. Кладу в морозилку, коли вони заморозяться, та сама історія, беру у спеціальні пакети для заморозки. До речі, купила ці Фрекен Бок, взагалі мені не подобається, не на всіх працюють ці замочки. Мені більше подобаються ікеївські, але в мене не було часу поїхати в магазин, де в нас Ікея продається, і придбати. Кладу в ці пакетики, обов'язково підписую дату і що це, і тоді все готове. Ну а далі я буду заготовлювати відбивні. Це будуть і зі свинини, і з курятини. Розпочинаю я з відбивних свинини. У мене ось таке філе. Я його зачистила спочатку від лишніх жилок, від лишнього сала. Не дуже люблю я сало відбивних. І ось нарізаю ось такими маленькими стейками. Купила оце філе, в нас в м'ясному майстрі якраз на нього була акція, тому придбала такий достатньо величенький шматочок. Коли нарізала такими філеєчками, я зверху також харчовою плівкою і відбиваю їх. Стараюсь їх не дуже тонкими і не дуже товстими робити так, щоб було комфортно. Я, до речі, більше люблю відбивні зі свинини, а вдома в мене всі <laughs> люблять більше відбивні з курятини, тому якось так. Я зробила таку суміш сіль з перцем і посипаю ці відбивні, і перекладаю я їх в заморозку. Я нарізаю пергаментний папір такими квадратиками і перекладаю. Для чого це я роблю? Для того, щоб не розморожувати повністю всі, щоб дістати, щоб вони не пірвалися. Вони витягуєш трішечки, от буквально стоять декілька хвилин і собі берете Ось так відділяєте разом з пергаментним папером, вони не розриваються, це дуже-дуже зручно. Спробуйте. Ну, я вже так <laughs> роблю не перший раз, це справді дуже ось так зручно, коли перекладаєш папером, і їх легше дістати тоді. І взагалі такого формату відбивні це досить зручно, як на мене, ну мені зручно, адже я не тільки можу посмажити відбивні просто, я так само можу зверху там викласти там майонезу трішки, помідору у мене є скибками заморожено, а також зверху присипати сиром, і це буде таке м'ясо, не знаю, воно по-різному називається, всюди хтось по-французьки, хтось по-королівськи. Ну, факт в тому, що можна готувати по-різному. Також я це все складаю в пакет, підписую, що це, і обов'язково пишу дату, коли я це заморозила. Адже термін зберігання – це також важливо. Такі самі маніпуляції я роблю і з курячим філе, я його зачищаю, далі нарізаю на мені комфортні шматочки і також під харчовою плівкою я відбиваю до потрібної товщини і обов'язково також перекладаю так пергаментним папером, адже курячі відбивні вони взагалі більш делікатні, так як м'ясо більш таке м'якіше, не знаю, більш волокнисте, тому вони можуть рватися, і ось цей пергаментний папір, яким я перекладаю, вони <laughs> рятують цілісність цих відбивних. Тому, якщо не знали, користуйтеся, рада <laughs> бути корисною, якщо щось нове для вас відкрила. Далі те саме, я все складаю в упаковку для замороження і підписую, що це, коли зроблено, та до морозилки заморожуватися. Взагалі, в мене завжди в морозилці я намагаюся, щоб була і риба в мене така відфілейована, почищена, щоб я могла витягнути, там вона трішки постояла, і я її або запікла, або, не знаю, стушкувала, щоб завжди раціон був більш-менш різноманітним, адже і дітей, і діти харчуються, і це важливо досить. Ну, а наступна страва буде це крильця в кисло-солодкому соусі. Я їх добряче промила, зачистила, також підсушила, і я відрізаю в крилець оці кінчики, тому що я не люблю, коли вони горять. Ну, одним словом, я завжди відрізаю. Знаю, що люди є, які люблять їх, і вони їх їдять. Тому це справа смаку. Далі готую маринад. Це я беру мед, гірчицю в зернах французьку, Також додаю соєвий соус, у мене такий концентрований, і чесничок. І ще спеції додаю, в мене до курки. Сіль я не додаю, тому що дуже солений в мене соєвий соус. Ви пробуйте, <laughs> це все залежить від того, який у вас соєвий соус. Заливаю отак в пакет, все добре промариновую, перемішую, залишаю в холодильнику десь на годинку-півтора, щоб воно промаринувалося. Далі я складаю у пакет для запікання і в ньому я і заморожую. Коли готувати, просто витягнула в духовку і так вони готуються до готовності, це супер зручно. За таким самим методом я буду заготовлювати і курячі гомілки. Також я їх промила, зачистила, просушила і складаю все в ємність. Туди додаю сіль, перець, в мене це солодка паприка, також майонез і зубчик чеснику. Все перемішую, та сама історія, залишаю, щоб воно промаринувалося десь годинку-півтора. Потім все складаю так само у пакет для запікання, зав'язую і так кладу заморожувати. І та сама історія, витягую просто з морозилки, кладу в духовку. І так воно запікається, потім під час запікання просто пробиваю дирочки, і це просто і смачно, і дуже сильно спрощує вам побут на кухні. Ну і остання моя заготовка буде це курячий бульйон. Як я його готую? Я його готую на другому бульйоні, тобто я прокип'ятила цю курку, злила її, промила, залила чистою водою, додала туди моркву, цибулю, селеру, лавровий листок, перець горошком. І так довела до кипіння, потім до мінімуму зменшила вогонь, накрила кришкою і так томлю десь 2 годинки. Потім розливаю по формах і в заморозку.
Ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Я вам дякую, що ви додивились до кінця. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші лайки, коментарі. Це надзвичайно підтримує мене і надихає творити для вас далі. Сподіваюся, для вас це було корисно. Чекаю на вас в коментарях. Дякую, що дивитесь. Зустрінемось в наступному відео. До скорих зустрічей. Па-па! Все буде Україна!